А що, якщо я вам скажу, що існує настільки корисний продукт, що він може запобігати різним серйозним захворюванням, наприклад, таким як меланома, рак шкіри або рак простати чи шийки матки? Кава дуже корисна, і це довели багато досліджень, багаторічних досліджень на мільйонах людей. Люди починають відмовлятися від кави. Кофеїн дуже часто називають не просто стимулятором, а легким наркотиком. Є речовини, які можуть долати гематоенцефалічний бар'єр і тому впливати на діяльність нашого мозку. І кофеїн є якраз така речовина. А ще і нікотин або алкоголь. Якщо ми кажемо про кофеїн, то він може бути протипоказаним для тих, в кого є надмірна чутливість і в них посилюється серцевий ритм або моторика кишківника занадто сильно і призводить до різних розладів. Але ж тут ми кажемо тільки про кофеїн. Якщо казати про саму каву як напій, найчастіше кава без кофеїну буде тут нормальним напоєм, який продовжує захищати нас від настільки серйозних захворювань.
Дивіться повне відео на моєму YouTube каналі.